Звернулась до мене клієнтка щодо допомоги всиновлення її дітей теперішнім чоловіком для отримання відстрочки від мобілізації. Сказала, що батько дітей воює, але напише заяву про відмову від дітей. Хочу роз'яснити деякі базові речі в питаннях всиновлення. Запам'ятайте, без згоди батьків усиновити можна лише дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування. Тобто після того, як одного з батьків або обох позбавлять батьківських прав. Позбавлення батьківських прав відбувається лише в судовому порядку. Неможливо відмовитися від дитини, написавши заяву у нотаріуса. Але дитину можна всиновити, якщо батьки такої дитини дали згоду на усиновлення без попереднього позбавлення їх батьківського. Така можливість передбачена статтею 217 Сімейного кодексу України у разі надання згоди батьків на усиновлення дитини, яка засвідчена нотаріусом. При цьому звертаю вашу увагу, що після всиновлення дитини втрачаються будь-які права та обов'язки між батьком та дитиною. Той з батьків, хто надав згоду на усиновлення, позбавляється батьківських прав щодо дитини. З батька не можуть стягуватися аліменти на утримання дитини, а дитина не спадкує майно після його смерті. Отже, нотаріально засвідченої письмової згоди батька на усиновлення дитини може бути достатньо для усиновлення такої дитини її вітчимом. Тож будьте обізнані в своїх правах, щоб знати, як правильно діяти. Та ставте лайк і підпишись, щоб не загубитись.